Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую без випікання смачний десерт бите скло з йогурту та желе. Починаю готувати. Вміст кожного пакетику желе у мене це ківі, ананас та вишня. Розчиняю у двісті п'ятдесят мілілітрів гарячої води. Води має бути менше, ніж зазвичай зазначено в інструкції на упаковці, щоб желе було щільнішим. Рідке желе я розлила в форми і ставлю в холодильник до повного застигання. Застигле желе нарізаю кубиками. Желатин заливаю молоком кімнатної температури, можна водою, та залишаю для набухання на п'ятнадцять хвилин. До йогурту у мене з персиком додаю за смаком цукор і добре перемішую до повного його розчинення. Можна цукор не додавати. Коли желатин набух, його потрібно розтопити на водяній бані або мікрохвильовці короткими імпульсами, але не кип'ятіть його. Вливаю розтоплений желатин до йогуртової маси, постійно помішуючи, щоб він рівномірно розподілився. Почергово складаю в форму, змащену вершковим маслом, кубики желе та йогуртову масу. Ставлю десерт в холодильник до повного застигання на кілька годин, а краще на ніч.
Десерт бите скло з йогурту та желе – це ідеальний красивий десерт для тих, хто полюбляє десерти без випікання. В ньому яскраві шматочки желе, немов кольорове скло, виглядають дуже ефектно в поєднанні з ніжним йогуртовим кремом. Цей десерт не тільки прикрасить ваш святковий стіл, а й здивує гостей своїм смаком. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!